Хотіли як краще, а вийшло як завжди. Чергове засідання облради знову перетворилося на майданчик для політичних заяв та рішень. Попри те, що напередодні депутати обіцяли взятися до економічних питань, усе знову зійшлось на подіях 9 травня.
Ми би хотіли завершити, звичайно, розгляд питання програми соціально-економічного розвитку. Вона буде розглядатися за пропозицією депутатів на другому пленарному засіданні.
Натомість депутати вимагають у президента відправити у відставку весь уряд Азарова та головного міліціянта країни Могильова. Депутати запевняють, тут йдеться не про політику.
Ми сьогодні говоримо суто про економічну підставу, ми сьогодні говоримо суто про неефективну економіку, і ми сьогодні говоримо про провал економічних реформ.
В обласній раді також занепокоєні, що червоні прапори можуть повторно привезти до Львова уже 22 червня.
Ми повинні провести інші заходи поминального характеру. І це не можуть бути заходи, які приведуть до того, що в нас відбудеться чергова бійка.
Як наслідок, більшість питань порядку денного довелось перенести.